Вітаю! Про головні події середи вже готова розповісти команда Першого Подільського у підсумковому випуску новин десятого вересня. Від першого вересня працівники Т Ц К та С П зобов'язані носити бодікамери, аби фіксувати роботу. Нововведення ввели із метою забезпечити максимальну прозорість і законність мобілізації, підвищити відповідальність представників центрів комплектування та військовозобов'язаних. Речник Київського обласного Т Ц К та С П Олег Байдалюк прокоментував нововведення на інформаційних ресурсах Міністерства оборони України. Де зберігатимуть матеріали та як надіслати запит на отримання відео, пропоную послухати у прямій мові.
І для того, щоб убезпечити його від витоку в непотрібному напрямку, будуть створені, буде створена, вже створюється спеціальна інформаційно-телекомунікаційна система, контроль за якою буде покладено на військову службу правопорядку. Перш за все, вони контролюватимуть збереженість цієї інформації, доступ до неї тих чи інших осіб і запити, які будуть надходити для отримання цієї інформації, вони надходитимуть і військовій службі правопорядку, і потім вже по зворотньому ланцюжку до самого начальника територіального центру комплектування, який за результатами внутрішнього розслідування тієї ситуації, яка була зафіксована, буде приймати рішення надавати чи не надавати доступ до цієї інформації засобам, наприклад, масової інформації, або адвокатам, або іншим органам, які будуть зацікавлені в тому, щоб цю інформацію отримати, це відео отримати таким чином.
Працівники Д Б Р спільно із Нацполіцією та Службою внутрішньої безпеки викрили масштабну корупційну схему в системі пробації. Організатором виявився директор Центральної державної установи України з питань пробації. За інформацією Д Б Р, він створив вертикаль незаконного збагачення через керівників обласних та районних підрозділів. На Львівщині зафіксували, як начальник обласної філії систематично збирав гроші з підлеглих та пересилав їх у столицю у коробках з-під кави. До схеми були залучені ще п'ятеро керівників районних відділів, які змушували працівників віддавати частину премій під загрозою санкцій. Лише за кілька місяців у Львівській області задокументовано понад сімдесят п'ять тисяч гривень хабарів. Наразі директору центральної установи та керівнику львівської філії повідомлено про підозру. Дії інших фігурантів кваліфіковані як пособництво. Слідчі вже провели понад тридцять обшуків. У директора вилучені гроші, які підтверджено як неправомірну вигоду.
У ніч із дев'ятого на десяте вересня Хмельниччина вкотре опинилася під ворожим обстрілом, внаслідок якого постраждало троє людей. Росіяни атакували комбіновано – ракетами та дронами. Під ударом місто Волочиськ. Як повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін, значних руйнувань зазнало швейне виробництво, також постраждали оселі мешканців міста та А З С.
Найголовніше, що немає загиблих, але маємо трьох поранених, трьох постраждалих, двоє в легкій формі, в одного уламкове поранення шиї, він зараз перебуває в реанімаційному відділенні в лікарні, йому надається медична допомога. З міським головою і з начальником районної військової адміністрації, і з керівниками відповідних служб ми оглянули місця, де були завдані ушкодження ворожою атакою. Зараз вже працюють комісії, які обстежують оселі мешканців, обстежують пошкоджені будівлі і будуть визначати і актувати обсяги і розміри пошкоджень.
За майже чотири роки повномасштабного вторгнення росіяни знищили чимало закладів освіти України. Місць, де діти вчилися, знаходили друзів та закладали перші сходинки в омріяній кар'єрі. Тепер ж там розруха, вибиті вікна, понівечений фасад, а в деяких випадках від місць освіти залишились лише стіни. Аби увіковічнити пам'ять про навчальні заклади, студенти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії створили книгу «Освіта України в умовах війни». Детальніше знають журналісти. Від будівель, де панували знання та наука, залишились лише фасади. Саме про такі зруйновані ворогом дитсадочки, школи та університети йдеться у книзі студентів Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії під назвою «Освіта України в умовах війни». Тут зібрана інформація та фото постраждалих від атак росіян об'єктів у дві тисячі двадцять другому році. Команда студентів працювала над створенням книги близько трьох місяців. Нині презентують свою роботу.
Освіта України в умовах війни. Ми робили в колективі з моїм колегою, студентом Максимом Бочулею під керівництвом Віктора Адамського. Щодо актуальності цієї роботи, як на мене, сьогодні, коли в умовах війни відбуваються справді революційні кардинальні зміни, не тільки в освіті, але й взагалі в країні, ми мусимо завжди брати, аналізувати, споглядати за змінами у світі, в особливості, коли освіта напряму страждає від акту російської агресії.
У книзі описано заклади освіти прифронтових областей України. Матеріали знаходили із відкритих джерел. За словами студентів, найбільше труднощів виникало із пошуком фото до та після обстрілів.
Я взагалі дуже багато користувався саме супутниковими снімками, так як Фактично є такі заклади, як я вже сказав, е, багато є до е, зруйнування, є фотографії і знімки, і є е, після зруйнувань, але нема до того. Ось тому в цьому і була складність.
Аби книга побачила світ, студенти та викладацький колектив академії самостійно збирали кошти, щоб наслідки нещадного тероризму не були забутими.
Ми показали картинку, яким був навчальний заклад і яким він на сьогодні став. Та трагедія, яка сьогодні є на Сході і в Хмельницькій області руйнувань деяких зазнали навчальні заклади. Тому це дуже важливо, щоб пам'ятати, щоб ми знали, ця історична пам'ять повинна в нас бути, ми повинні оцінити і зрозуміти, яких великих масштабів на сьогодні було завдано завдяки цим руйнуванням.
Війна триває, росіяни продовжують нищити заклади освіти України. Саме тому студенти не зупиняються, а продовжують збирати факти тероризму. Відтак від одної книги утворилася ціла серія. Вже готова друга частина про зруйновані освітні заклади у дві тисячі двадцять третьому році. Нині студенти працюють над наступною дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого років. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський». Крок до енергонезалежності у міському комунальному підприємстві «Хмельницькводоканал» тепер використовуватимуть у рази менше електроенергії. Нещодавно для потреб установи встановили сонячні панелі потужністю триста п'ятдесят кіловат. Це вже друга збудована станція для підприємства.
В країні війна, тож ми прекрасно розуміємо, що пріоритети міського бюджету дещо зміщені в напрямку допомоги армії і людям, які постраждали від військового вторгнення. Тарифи, як ми прекрасно розуміємо, давно не змінювалися, вони тотально збиткові, тож на такі заходи коштів тотально не вистачає. І в даному випадку ми пішли шляхом отримання кредиту. Кошти на обслуговування кредиту будуть братися за рахунок економії за електроенергію. Я думаю, що планово за три роки ми повністю зможемо розрахуватися цим кредитом, і комунальне підприємство буде мати власну безкоштовну електроенергію, яка забезпечить частину критично важливих потреб. Ну і, власне, також маємо розуміти, що ніхто не відміняв блекаутів і ударів по енергетичній інфраструктурі, тож це такий все-таки непоганий варіант для того, щоб замінити електроенергію з загальної мережі.
Футбол заради пам'яті. У Нетішині провели турнір, присвячений загиблому герою Олександру Наумову. Він був курсантом Національної академії сухопутних військ та вихованцем місцевої спортивної школи. На фронті Олександр воював під псевдонімом «Умка» у складі сто сімнадцятої окремої механізованої бригади. Турнір зібрав юнацькі команди з різних куточків України, які зійшлися на полі заради спорту і вшанування пам'яті.
Відбувся футбольний турнір пам'яті Олександра Наумова, курсанта Національної академії сухопутних військ, який був вихованцем місцевої дитячо-юнацької спортивної школи та загинув самовіддано, захищаючи Україну. Спортивний захід об'єднав футболістів з Хмельницької, Рівненської, Житомирської та Одеської областей.
Очікуємо сьогодні в першу чергу гарну гру, щоб діти отримали велике задоволення, тому що такий турнір – це дуже велика честь його організовувати. Загалом десять команд: Звягель, дві команди, Рівне, Здолбунів, Остріг та Татарбунари, Одеська область.
Ми всі вдячні, ми всі пам'ятаємо і всі повинні пам'ятати, якою ціною дається нам наша незалежність, наша свобода. Хмельницька АЕС завжди підтримує пам'ятні, культмасові, спортивні заходи, адже важливо розвивати нашу молодь, незважаючи навіть на перекір діям ворога. Молодь – це наше майбутнє.
Участь у турнірі взяли юнацькі команди віком до одинадцяти років. Того дня представники Нетішинської команди ДЮСШ провели свої матчі у формі з позивним Олександра Умка, під яким боронив країну командир другої батареї сто сімнадцятої окремої механізованої бригади. У матчі за третє місце тамтешня команда з рахунком один нуль впевнено перемогла команду з Рівного.
Розраховували на перше, але так сталося. Ну, все буває в житті, але ми дякуємо нашим Збройним силам, от, що вони нас оберігають. І ми маємо можливість грати, проводити такі турніри.
Прийшла на благодійний турнір, який посвячений пам'яті героя Олександра Наумова, підтримати свого сина, який виступав від команди міста Нетішина.
У матчі за головний трофей зустрівся футбольний клуб «Розваж» та представники дитячо-юнацької спортивної школи зі Здолбунова. Останні з мінімальною перевагою перемогли своїх візаві та здобули титул чемпіона.
Цікаво, суперники були класні, сильні. Подобався, запам'ятали, що виграли перше місце.
На завершення спортивного заходу відбувся символічний товариський матч між збірними у складі призерів турніру та ветеранів і тренерів, який приніс багато позитивних емоцій учасникам та вболівальникам. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У Староушицькій громаді відбувся інвестиційний форум три крапка нуль. Подію відвідали понад сто учасників із шістнадцяти областей України. Тут презентували успішні приклади залучення інвестицій у туризм, аграрну сферу, крафтове виробництво, а також обговорили інструменти підтримки бізнесу і співпраці з інвесторами. Серед нових ідей – виробництво екосирів, тепличне овочівництво, культурно-мистецька резиденція у Бакоті та розширення реабілітаційного центру «Незламні». Організатори наголошують, Подністер'я має значний потенціал для розвитку, і форум став ще одним кроком до його реалізації.
Були представлені ті проєкти, які, про які ще два роки назад ми говорили, а сьогодні вони вже або реалізувались, або реалізовуються в нашій громаді. І надзвичайно було приємно те, що сьогодні було представлені ще ряд проєктів, які заходять в нашу громаду і сьогодні анонсували, заявили про початок їхньої реалізації. Тому всім дякую, і я впевнений, що ми будемо проводити ще четвертий інвестиційний форум.
У двадцятому столітті тут здобували освіту, а нині вирішується доля Хмельницького. Міська рада – архітектурна окраса, яка збудована сто двадцять один рік тому. Кожна деталь фасаду будівлі зберігає пам'ять та дух кропітливої роботи будівельників. Усі секрети дізналася наша команда. Про них за мить. Міська рада Хмельницького – будівля із віковою історією. У її стінах роками здобували знання, а згодом там оселились владці. Від пращурів їм залишилась в ідеальному стані споруда двадцятого століття. Вона зведена в стилі модерн із елементами класицизму, що додає їй шарму.
Я хочу показати, якою вона була, коли її... Вона ще тут не добудована, вже от рештування, бачите, ще є рештування. Це тисяча дев'ятсот четвертий рік. Оці буки здорові, червонолисті, чер-, червонолисті буки. А от бачите, отут малесенький такий пагонець, а дивіться, який він вже здоровий цей бук.
Відомо, що у тисяча дев'ятсот четвертому році тут був перший україномовний навчальний заклад Проскурова, а через тринадцять років училище назвали на честь царевича Олексія. Головна мета закладу – отримати освічених робітників, аби розвивати економіку.
В період кінця дев'ятнадцятого століття відбувались певні економічні зрушення в Російській імперії, відповідно, і інтенсивно почала розвиватися економіка, більш інтенсивніше. Ну, а так як Проскурів на перехресті транспортних шляхів, відповідно, він тут почав динамічно розвиватися. І через те відкрили реальне Олексіївське училище у місті Проскурові.
Установа готувала фахівців різних галузей. Здобувати освіту могли не лише заможні, адже плата була низькою – п'ятдесят рублів на рік. А після закінчення навчання студенти могли вступити до вищих навчальних закладів освіти, адже училище слугувало першою сходинкою для навчання.
триста-чотириста учнів навчалось, і, а щодо викладачів, це десь в межах тридцяти викладачів працювало в цьому училищі. Вони викладали природничо-математичні дисципліни, викладали технічні, будівельні. Із дипломом Проскурівського реального училища поступали люди у всі вищі учбові заклади.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року тут розташувався Хмельницький міськвиконком. Усі наступні роки тут працювали владці, а у тисяча дев'ятсот дев'яностому році був обраний перший мер міста Михайло Чекман. Завдяки реставраційним роботам вдалося зберегти історичний вигляд споруди. Тож нині місцеві можуть побачити, як вона виглядала понад століття тому.
Наразі це все, чим встигає поділитися наша інформаційна команда. Більше новин Хмельниччини та усієї країни на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби бути в курсі подій. До зустрічі на Першому Подільському.